34 роки незалежності Україна святкує цьогоріч. 6 президентів, 9 скликань Верховної Ради, 3 перемоги на Євробаченні, 2 революції і одне повномасштабне вторгнення Росії. А що буде далі? Якою Україну бачать громадяни через 10 років?
Ой, я дуже надіюсь, що незалежною, сильною. І я дуже надіюсь, що ми поборемо наші дитячі хвороби, і все буде в нас добре.
А що ви маєте на увазі під хворобами?
Дитячі хвороби маю на увазі дурість, довіру до якихось легких, легких рішень, корупції. Ну, корупція всіх є, ну у нас трошки все це трохи по-тупому.
Ой, так хочеться бачити гарною. Ми вже в третьому місці живемо з 2014 року. Ми з Луганську, потім поїхали до Сєвєродонецька, там 8 років, і ось в 22-му приїхали сюди. Тому хочеться і повернутися до Луганська, і хочеться, щоб був мир і все було гарно для усіх.
Незалежною, з класними людьми, і я вірю, що в майбутньому, коли ми переможемо, у нас буде гарна інфраструктура, і молодь, вона буде намагатися створити щось ще краще, ніж зараз у нас є.
Ой, незалежною, вільною, звісно, мирною, без війни, без колаборантів, без нікого. Все, що було добре у нас. Ми надіємося, що ми доживемо до цього, все буде добре у нас.
Зараз, по моєму стану, я переїжджаю з України надовго, напевно, назавжди. Я вважаю, що Україна по суспільству держава дуже сильна, по політиці та по управлінню дуже слабка. Якщо брати 10 років перспективу, так? Через 10 років, можливо, суспільство вже не буде задоволене нашим управлінням. Можливо, навіть якийсь переворот. Я сподіваюся на це.
Років 10, це буде тільки 10-15, це восстановлення економіки, духу моралі і підписання чогось, когось, якогось ненападу, захисту, але все залежить від нашого президента.
Вільною, незалежною, сильною, могутньою і з дуже-дуже сильною армією.
А як зробити армію сильною?
Щоб зробити сильну армію, нам потрібно відійти від, так сказати, від ну, совєтських, да, так сказати, принципів управління армією. Менше зробити писанини, бумажняної роботи, яка дуже відволікає від роботи, від служби самої. І, в принципі, залучати молодих перспективних людей, які допоможуть цьому. У нас дуже, ну, дуже, дуже, дуже розвинені люди, хлопці, дівчата, які можуть керувати, можуть допомагати, можуть служити. Ну, я думаю, не гірше, ніж в більш Продвинутих арміях світу, така як Америка, Франція, ну і інші країни Євросоюзу.
Саме краще, незалежною, це раз. І якщо має таке, чисто моє таке об'єктивне особисте, якщо війна закінчиться, і це буде настоящий День Незалежності, а не той, що в 90-х роках прийшов безкоштовно і легко.
Ой, це дуже складне питання, бо я взагалі дуже, дуже складні перспективи бачу, ну, в тому стані, в якому зараз знаходиться наша держава. Я дуже складні бачу перспективи. Мені хочеться, щоб наша страна була, ну, хоча б такою, як Польща. Хоча б такою, і щоб в неї дійсно було куди стрибнути, куди йти. А то, що в якому стані ми зараз знаходимося, я взагалі не бачу перспектив, позитивних перспектив нашої держави.
Це дуже важко для мене, бо я військовий, тому сподіваюсь, взагалі бачу.
Квітучою, вільною і непереможною.
Дуже хочеться вірити, що європейською, що незалежною, без наших сусідів, от, і процвітаючою.
Квітучою і, головне, мирною.